Ви зупинили чи він сам зупинився?
Ні. Кажу, доброго дня, ваші документи.
Давайте тепер.
Це ти говориш.
Ви знімайте.
Але зато з відеореєстратором.
Що?
Зато з відеореєстратором.
Сашка, перестань сміятися. Сашка. Сашка.
Сашка, перестань сміятися. <laughs>
Свій коріш.
Це, вони собі, добре, вони знімають собі для передачі.
Добрий день, інспектор. А що за канал?
Той, надзвичайні новини.
Звичайні новини?
Так, вони знімають собі там щось для себе, якісь там передачу ввечері будуть робити. Приїхали сюди спеціально.
Я зрозумів.
Це штраф
Просто я вже мав з вашим начальником розмову одну цікаву,
З яким?
Давайте пройдемо з вами, будемо складати.
виконуючим обов'язки Казміруком.
Ага.
І я йому робив за останній відеосюжет, який був на телеканалах, зауваження. І я бачу, що я сьогодні зроблю знову зауваження. Ви знаєте, що так паркувати транспортний засіб не можна.
Дуже, дуже. А чому?
А тому що не можна задом до бордюра паркуватися. Це написано правило дорожнього руху. Щоб вихлопні гази, якщо ви будете заводитися, не виходили на тротуар. Це заборона правилами дорожнього руху і за це є відповідальність адміністративна.
Я розумію. Я розумію, але це для
Тобто ви зараз знімаєтеся на телеканал.
Славік, Славік, знімай, знімай цей прикол.
фіксації треба було зняти, ставити машину. Для зйомки, щоб передком було знято.
Не знімаю. <laughs> 100 баксів. <laughs> Оце сюжет.
Так робиться.
Складемо протокол.
На землю. Так.
Оце сюжет. <laughs> Хто сценарій писав?
Це не це Ярина? Це Ярина?
Я не знаю. Я питався інспектора?
Я тобі пишу, що...
Ні, Ярина.
Хлопці, добрий день.
Добрий день.
А чого ви знімаєте нас?
Дорожній контроль, преса.
Євгенія Полікарпов.
Дивіться, ну я.
ICTV надзвичайні новини.
Мені дуже цікаво стало, тому що я недавно бачив сюжет ЗАКАЗНИЙ, недавно Городоцький знімався трошки нижче. І я робив начальнику, виконуючому обов'язки начальника ДАІ міста Львова зауваження, тому що інспектора були там неправильно припарковані. Зараз я бачу таку саму ситуацію. Цей автомобіль припаркований з порушенням правил дорожнього руху.
А чому це порушення?
Тому що не можна задньої частини автомобіля паркуватися до бордюру, де ходять громадяни.
Слухайте, хлопці працюють. Ми сьогодні з ними проводимо спільний рейд. Дуже складний.
Ви би з нами провели рейд?
Працюємо вже 5 годин.
Просто
Я думаю, що ви б
Та
для цього,
цікавіше багато
ми з вами
для фотографії просто
побачили.
проводили рейд, розумієте?
стали задом до.
Ну от що ви дійсно присьобуєтесь зараз до хлопців, які відпрацювали нормально, і зараз нікому тут не заважають. Ви б краще присьобували до тих, хто п'яний за кермом їздить, з даїшників.
А ми...
Отут, да, це порушення.
З даїшників?
Той, хто дитину може збити, так, це порушення. А то, що вони припаркувалися, ну I'm sorry. Ну хлопці, ну розумієте, з пальця висмоктано.
Ні, просто це є просто смішно, тому що якщо цей сюжет показати по телебаченню після того, і що подумають люди, які знають дійсно правила дорожнього руху, що працівники ДАІ на камеру показують, як потрібно порушувати правила дорожнього руху, ну розумієте? Я до того веду, я не хочу хлопців наказувати, хоча я можу зараз перезвонити і заставити їх перепаркувати автомобіль.
Ми не знімаємо.
Мені цього не потрібно, просто це є смішно, коли на камеру це робиться.
Ви просто, по-моєму, вам дуже подобається відчувати свою владу, мені так здається.
Я? Яку я маю владу? Це от працівники ДАІ мають владу, вони зі зброєю, зі значком при виконанні службових обов'язків.
Я не думаю, що вони мають дуже велику владу.
Вони мають владу, вони працівники міліції.
Ви розумієте, я не думаю, що ці хлопці мають дуже велику владу.
Я думаю, що достатньо для того, щоб брати хабарі.
То ви зараз це знімали без попередження. По-перше, я приватна особа. Так? Я не держслужбовець.
Я не знаю, ви не представились.
Я вам представила надзвичайні новини ICTV.
Ви не представились. А ви хочете мені сказати, що я не маю права в громадському місці знімати?
Так, ви не маєте права мене знімати, тому що я приватна особа, я не є держслужбовцем.
Ну ви помиляєтеся.
Вчіть закони, хлопці.
Файно. Але ви знаходитеся в громадському місці, а в громадському місці мені Конституція гарантує.
Я не... Ні, тільки з мого дозволу.
І 26 стаття про засоби масової інформації мені гарантує проводити фото-відеофіксацію, збирати інформацію і спокійно її розповсюджувати.
Держслужбовців, але якщо вам приватна особа заборонила її знімати і показувати, я маю право подати на вас.
Ні, такого там не написано. Ви в супермаркеті також забороніть, будь ласка, вас знімати і подасте на супермаркет в суд, де вас дозволу не питаються.
Це вони захищають свою територію. Ну розберіться в законах, хлопці. Ну трішечки, якщо ви не маєте юридичної освіти, ну розберіться.
Добре, добре, звичайно, розберуся. Я можу представитися, і ви можете по 307 статті звернутися в суд, немає проблем.
Дуже добре, дуже добре.
Чудово.
Але для чого от зараз цей наїзд?
Так я не наїжджаю на вас, ви до мене самі підійшли, я знімав собі збоку.
Так, але мене знімали, розумієте? Ми працюємо, відпрацьовуємо сюжет. Як іноді пропонують хабарі, і як треба правильно себе поводити.
Ви відпрацьовуєте, я ж вам не заважаю.
Ви за цей час знімаєте, так?
Так.
Ще кажете, що неправильно автомобіль припаркований.
Звичайно, що неправильно.
Поясніть, для чого це робиться?
Я вам зараз поясню, тому що цей автомобіль припаркований неналежно, тому що цей автомобіль порушує правила дорожнього руху.
А ви ніколи не порушували правила дорожнього руху?
А закон, в першу чергу, це, що я порушив, це залишиться при мені. Але працівник ДАІ має бути прикладом для інших учасників дорожнього руху. А яким він буде прикладом для інших учасників дорожнього руху, якщо по телеканалу покажуть, якщо він порушує? Коли він порушує, правильно?
Дуже добре. От тоді будуть питання від начальства безпосередньо до працівників ДАІ.
Ну, звичайно, я ж і звернувся до начальства і запитаюся, чому знову такий сюжет вийшов негарний.
Дуже добре. Але я дуже прошу, ми сюжет про цю машину не знімаємо. Ми знімали про порушника, який зупинився.
Угу. Тобто ви знімали заказний сюжет.
Це не заказний сюжет. У нас сьогодні спільний рейд. І для того, щоб показати, як люди пропонують хабар і як повинен реагувати справжній даїшник, як мене сьогодні навчили на інструктажі, як я повинна правильно відповісти, і це буде в сюжеті йтися. Про те, чому мене сьогодні навчили як журналіста, якщо я буду працівником ДАІ. От сьогодні я це показала, своє навчання.
Це ж чудово, я ж не маю нічого проти.
Це не заказний сюжет.
Це ж дуже чудово. Це дуже, якщо ви дійсно робите сюжет і дійсно відображаєте роботу працівників міліції, це є дуже чудово, я навіть готовий вам допомогти.
Вибачте, це не заказний. Так. Так. Дякую. Але це не заказний сюжет.
Але прийміть,
Сьогодні моє навчання як працівника ДАІ.
будь ласка, ну, для себе моє побажання.
Угу.
Якщо ви знімаєте якийсь сюжет, то постарайтеся, будь ласка, щоб автомобіль ДАІ, який попадає в кадр, ну хоча б не порушив правил дорожнього руху. Оце є моє прохання до вас.
Дуже добре. Мені, коли я 14 років відпрацювала, будь ласка, не кажіть, як правильно знімати. Добре?
Ну, я вам дав пораду від себе.
Дякую.
Звичайно, ви можете до неї прислуховуватися, можете не прислуховуватися.
Дякую. Я не думаю, що ви великий журналіст, який має право давати мені поради.
Я думаю, що я можу зараз притягнути інспектора за порушення правил дорожнього руху.
Давайте притягуйте.
Давайте попробуємо.
Я просто не розумію, для чого це робити? Це ж на рівному місці, ви ж розумієте?
Ну, ви дивіться, ви на рівному місці просто до мене звернулися, я бачу порушення правил дорожнього руху. Добрий день, з'єднайте, будь ласка, чергову частиною ДАІ міста Львова. І питання просто в чому, що тут зараз ICTV телеканал знімає сюжет, і я рахую, що це позорить, цей сюжет позорить честь мундиру працівників ДАІ, так як вони є порушниками в даному випадку. І це буде транслюватися на телеканалах. Номер машини 0421, марка Mitsubishi. Це якраз напроти входу в ДАІ міста Львова. Вони порушують пункт правил 15.9, 15.10. Заборонено паркуватися задньою частиною до пішохідного, до бордюру. Задньою частиною автомобіля. Так.
Без поворотів, без нічого. Це є приклад для водіїв. І заднім ходом без аварійки включеної. Зараз секундочку. Дуже вам вдячний, що ви поставили автомобілі згідно правил дорожнього руху. Правда, потрібно користуватися світловими сигналами, поворотами та аварійною сигналізацією, коли ви здаєте назад. А так, взагалі, дуже вам вдячний, що ви припинили правопорушення.